Уронефрон – більше, ніж допомога при циститі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і ми продовжуємо говорити про те розслідування, яке опублікували наші колеги з Bihus.Info. Це один з найпопулярніших зараз роликів в українському Ютубі. Йдеться про те, що наші колеги з'ясували, як співробітники СБУ, а конкретно йдеться про Департамент захисту національної державності, в кількості 30 людей, більше ніж 30 людей, слідкували за ними і потім опублікували оте відео, яке мало скомпрометувати журналістів-розслідувачів. Про це будемо говорити з Максимом Опанасенком, журналістом-розслідувачем, редактором проекту «Bihus.Info». Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день і героям слава.
Ну, дійсно, ви вже побачили, мабуть, реакцію очільника СБУ Василя Малюка. Він засудив дії співробітників свого відомства, так, сказав, що це не має кидати тінь на всіх інших. Але чи можна собі уявити, що Василь Малюк не знав от про таку масштабну операцію з стеження за журналістами?
Уявити, звісно, можна, але від цього стає ще сумніше, бо це автоматично означає, що в Службі безпеки України там діють якісь умовно клани, де ліва рука не знає, що робить права рука, голова взагалі не в курсі. Тому мені не хотілося би думати про те, що це так насправді відбувається.
Тобто, ну, добре, от ми, знаєте, ми обговорювали з колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком в нашому ефірі оцю операцію. Він був дуже обережний, ну, тому що це його колишні колеги. Він сказав, що, ну, мінімум заступник Малюка мав знати, ну, тому що це настільки велика операція, що вона стільки має погоджень, що, ну, не може бути, щоб от просто самі вирішили. Що вам підказує те, що сам по собі Департамент захисту національної державності, так, оцей відділ М, не міг вирішити, що, знаєте, отам якісь наркотики, ото ми відправляємо таку купу людей, стільки камер встановлюємо, щоб з'ясувати, а що ж там відбувається на корпоративі.
Ну, це фантастика, просто хоча б через те, що найімовірніше до цієї операції залучалися співробітники і одного з технічних департаментів Служби безпеки України, що означає, що мали виїхати там автомобілі службові, мала виїхати техніка для встановлення. Це ж всі речі, які там або знаходяться на балансі, або знаходяться в користуванні так званих технарів Служби безпеки України. І зробити це просто за бажанням керівника одного окремо взятого департаменту, у якого на руках там, я не знаю, щось було чи не було, ну це фантастика, так не може відбуватися. Я теж дуже обережний, намагаюся бути в цьому, тому що я страшенно поважаю те, що робить Служба безпеки України там, щонайменше останні 2 роки в військовому плані. Але от в даному конкретному випадку я не вірю про те, що Не знав ніхто дійсно, хоча б на рівні заступника Малюка.
Добре, слухайте, от знаєте, ми обговорювали після того, як було опубліковане відео, яке нібито мало скомпрометувати ваших колег, так, от це показати, всі ваші розслідування – це ніщо, от дивіться, які вони погані люди. Ми говорили про це в ефірі з Михайлом Подоляком. Він є радником голови Офісу президента, і, як ми знаємо, він серед іншого відповідає за комунікації, за медіа, так? Ми, звичайно, запитали, слухайте, ну а що це таке, хто за це відповідає, що це за телеграм-канали, які це, ну, самі по собі розганяють, нібито самі по собі. І він так сказав, що це примітивна атака на журналістів. Зрозуміло було, що буде така реакція, що буде справедливий гнів суспільства, ображати журналістів не треба. Ну, тобто він підкреслював, що Офіс президента нічого, ніякого стосунку до цього не має. От коли я запитав, так що це означає, ці люди працюють проти держави, проти президента, здається, пан Подоляк, ну, уникав відповіді саме на це запитання прямої. Чи у вас є підозри, знову ж таки? Пан Бігус сказав в ролику, що, ну, не знає, хто це зробив, але все-таки, чи знову можна уявити собі, що в Офісі президента також, ну, ніхто не в курсі?
Дивіться, підозра насправді, ну, там достатньо, і з собою там всередині команди ми обговорюємо всі можливі варіанти, яких насправді не так і багато, і їх можна порахувати на пальцях однієї руки, хоча б через те, що якщо б йшлося про справжнє там кримінальне провадження, де було задіяно НСРД, а це мав би бути тяжкий або особливо тяжкий злочин, там вчинений кимось з членів команди, то наймовірніше це закінчилось би не відео на зливних бачках, а ну там реальним покаранням когось винного в рамках цього кримінального провадження. Оскільки нам на всі наші запити відповідні служби відповіли, що ні по кому з учасників того відео бачку вони не є фігурантами кримінального провадження, робимо висновок, що наймовірніше основна мета це і було створити оце саме відео, яке в результаті з'явилося і мало скомпрометувати нашу команду. І, відповідно, хтось мав дати вказівку працівникам, кількості працівників Служби безпеки України, власне кажучи, цим займатися. Давайте подумаємо разом, наскільки багато в країні людей були тим паче, ну, він такий, він суттєвий, він дуже значний. Ну, це одиниці людей. Але, знову ж таки, оскільки в мене немає жодних доказів, і я там керуюся виключно своїми якимось суб'єктивними висновками, то я не буду називати там прізвищ, кидатися якимись іменами, звинуваченнями і так далі. Просто, ну, мені здається, тут все очевидно, так.
Добре, слухайте, давайте тоді проговоримо про ті імена, які ви називаєте. Так, от ви визначили, декількох змогли ідентифікувати співробітників цього департаменту, так, там є і Кравченко Ігор Борисович, Ігор Нашкоді, так, там є Євгеній Коноваленко.
Так.
Чого ви очікуєте, що буде відбуватися далі саме з цими співробітниками, які проводили цю операцію?
Дивіться, ну ми станом на зараз вважаємо, що ці люди вчинили злочин. Це кримінальний злочин, відповідно, по-хорошому вони мали б понести за це відповідне покарання в межах Кримінального кодексу України.
Ну, поки що так, ми що побачили? Наприкінці грудня було звільнено очільника, керівника цього департаменту Романа Семенченка. Ви до нього зверталися, він не коментує ситуацію. Але ж знову, це відбулося тихо. В сенсі, ніхто не пояснив. Дивіться, ми звільняємо цього керівника, можливо, за те, що от було таке стеження за журналістами. Як ви оцінюєте цей крок?
Ну, це ж теж дивно. Дивіться, це якась дуже нехороша українська традиція останніх років, коли звільнення зводиться до покарання. Звільнення не може бути покаранням за вчинений злочин, якщо це справді був злочин. І таких прикладів ми вже бачили достатньо за останні роки, коли людину просто звільняють і суспільству це подають як певну перемогу. От він там щось таке натворив, вчинив і так його звільнили. Це не окей. Ну, в Україні мають працювати всі гілки, в тому числі і судова, і люди, які вчиняють кримінальні злочини, повинні нести відповідальність. Тому я ніяк не оцінюю це звільнення, окрім як спробу якось пом'якшити там ту ситуацію, яка склалася. І, власне кажучи, те, що це звільнення зараз використовується в риториці безпеки України як аргумент, що ось ми там провели якісь кадрові чистки, то, власне кажучи, і сподівання на те, що суспільство це сприйме нормально, ну от він же його ж покарали, його звільнили, значить все окей. То такі сподівання там точно є, але це не є нормальним.
100% знаю, що у вас небагато часу, тож у мене дуже коротке запитання. Там в вашому розслідуванні так фігурують співробітники цього готельного комплексу. Я особисто за них переживаю, ну, зважаючи на те, що вони там розповідають на камеру, як можна гарантувати їхню безпеку, що, не знаю, до їхніх родичів не прийде хтось з силовиків і не буде погрожувати.
Дивіться, я дуже сподіваюся, що ну там на всіх щаблях української влади і правоохоронної системи все ж таки, ну, адекватності більше, ніж неадекватності. І, ну, якщо там якісь обговорюються ідеї стосовно співробітників українського села, то це буде вже поза межами добра і зла зовсім. Ми дуже багато консультувалися з ними і дуже багато радилися, і, ну, там нічого не змушували, вони радо погодилися поспівпрацювати сином, тому що для них так само, ну, там був величезний шок. І я страшно сподіваюся, що і в закладу як закладу буде все в порядку, і в окремих співробітників. Але, ну, оскільки ми не є там охоронною компанією або умовно правоохоронним органом, то, звісно, гарантувати ми також нічого не можемо. За тим, щоб у них все було окей, ми будемо.
Але той факт, що ми, знаєте, Так, те, що ми з вами це озвучуємо в ефірі, ми сподіваємося, також може стати певним запобіжником. Пане Максиме, Так, дуже дякую вам за цю розмову.
Дуже на це.
Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач, редактор проєкту «Bihus.Info» був з нами на зв'язку.
Вам дякую.
Нагадаю, що буквально вчора журналісти «Bihus.Info» опублікували результати свого власного розслідування. Йдеться про те, хто слідкував за ними в цьому готельному комплексі в Київській області. Нагадаю, що туди журналісти приїхали наприкінці грудня на корпоратив. Там були встановлені камери в тих номерах, де вони проживали, в сауні, де вони були, багато ще де. Тобто велося спостереження, і завдяки цьому розслідуванню вдалося журналістам з «Bihus.Info» довести, що проводили все це співробітники СБУ. Більше того, йдеться про Департамент захисту національної державності Служби безпеки України. Більше того, йдеться про такий відділ М, який займається медіа, який займається інформаційною безпекою. Ну і от ці люди в великій кількості приїздили до цього готельного комплексу, встановлювали апаратуру, далі перебували в цьому готельному комплексі під час того, як там були журналісти. Ну і результат ми побачили. Телеграм-помийки, які пов'язують з Офісом президента, хоча Офіс президента все це заперечує, опублікував оте компрометуюче відео, яке мало, ну, нібито показати, що все, що колись публікували журналісти-розслідувачі, все це не має значення. Головне, що ви там на цьому відео побачите. СБУ, нагадаю, відкривало паралельне розслідування. Так, от коли з'ясувалося, що таке сталося, що за журналістами слідкували, співробітники СБУ приїхали, виїхали на місце, вони повідомили, що не знайшли ніяких записуючих пристроїв, ніяких варіантів того, як же слідкували. Як з'ясувалося, просто була потрібна відкрутка. Денис Бігус, головний редактор «Bihus.Info», продемонстрував, що якщо зняти вішак, то за ним можна побачити те місце, де була камера, як вона знімала, так, яким чином ці співробітники СБУ отримали ті дані, які далі були опубліковані. Ну і знову ж таки, за допомогою відкритих джерел вдалося з'ясувати, хто саме ці були люди. Ви можете побачити їхні імена, прізвища та по батькові. Більше того, не те, щоб вони дуже сильно шифрувалися, вони, в принципі, приходили в тій самій, в тому самому взутті, в тому самому одязі, так, там можна побачити кросівки, пальто, рюкзаки, ну, звичайно, ті самі машини. Ну, от така операція була проведена. Звичайно, чекаємо на те, якою буде реакція. Є реакція від Василя Малюка. Значить, я процитую. Голова СБУ Василь Малюк розкритикував дії співробітників Департаменту захисту національної державності, які стежили за журналістами «Bihus.Info». Він назвав ці дії неприпустимими. Процитую, моя позиція однозначна, не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби. А також повідомляв народний депутат Ярослав Железняк, що Верховна Рада на тлі оцього опублікованого розслідування Bihus.Info викликала на доповідь голову СБУ Василя Малюка. Подивимося, чи ми будемо знати про результати цієї доповіді. Ну і також пан Малюк заявив, що зробить усе можливе, аби кожне ЗМІ могло працювати в Україні вільно. А з того, що ми бачимо, з масштабу операції все-таки можна стверджувати, що навіть не тільки цей департамент це планував, що це затверджувалося з верхівкою Служби безпеки України. Звичайно, залишається відкритим запитання про те, хто був замовником, хто міг попросити, скажімо так, в лапках СБУ, щоб все-таки почали наглядати за цими неприємними журналістами, які пишуть та знімають свої сюжети про корупцію, так? Це запитання залишається відкритим, хоча дійсно, ну, не так багато підозрюваних. І знову ж тут можу процитувати пана Бігуса, який в кінці цього розслідування, до речі, подивіться, дуже, дуже добре зроблений сюжет, можна сказати, фільм, він більше години. Так ось він сказав, що якщо розслідувачі звикли до того, що лізуть в їхню редакцію, ну, тобто можуть прослуховувати, можуть слідкувати, щоб дізнатися, що розслідується зараз, хто є джерелами, то от коли вже в особисте життя лізуть, такого пан Бігус, як він стверджує, ще не бачив, незважаючи на те, що його діяльність, його та його колег дратувала, ну, трьох президентів, різних президентів, які перебували при владі. З результатів ми маємо таке дивне звільнення. Наприкінці грудня минулого року був звільнений керівник Департаменту захисту національної державності СБУ, його звати Роман Семенченко. Але, в принципі, це публічно ніяк не комунікувалося, що це хоч якимось чином пов'язано з стеженням за журналістами чи, можливо, нападом на квартиру Юрія Ніколова, так, нашого колеги, редактора з проєкту «Наші гроші». Тобто цієї комунікації не було, керівника немає. Bihus.Info зверталися до нього, дзвонили пану Семенченку, він не коментував, чому його звільнили, ну і що дійсно відбувається з розслідуванням щодо того, хто стежив за журналістами. Що ж, ми будемо чекати на результати, ми сподіваємося, що буде дуже якась конкретна відповідь, будуть дуже конкретні висновки, будуть дуже конкретні звільнення, так, поки що цього немає, тож ми чекаємо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.